Уявіть, що одним матеріалом можна оформити підлогу, стіни, сходи і навіть меблі у вашому будинку або комерційному приміщенні. Béton Ciré робить це реальністю. Він ідеально підходить для ванних кімнат, кухонь, офісів, ресторанів, барів і сходів, створюючи єдину безшовну та стильну поверхню. Це технологічно досконалий матеріал, який поєднує естетику та практичність. Де і як застосовується Béton Ciré? Підлоги надзвичайно довговічні та зносостійкі, витримують щоденне навантаження, не втрачають зовнішній вигляд навіть у громадських приміщеннях. Стіни створюють ефект моноліту без швів і стиків. Кухонні та ванні поверхні, стільниці водостійкий, стійкий до впливу вологи та гарячого посуду, легко миється та не вбирає бруд. Сходи та декоративні елементи. Міцний матеріал забезпечує безпечне використання, а однорідна поверхня без швів додає елегантності. Меблі, стильні столи, полиці та елементи інтер'єру виглядають як цілісний витвір мистецтва, залишаючись практичними та довговічними. Béton Ciré – це не просто матеріал, а універсальне рішення для дому, офісу чи комерційного простору. Це інвестиція у довговічність, практичність та естетику. Придбати матеріал можна у нас.